Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Пішла я з козами нині сюди пастися. Пісошник. Ну, зараз ми, напевно, вийдемо сюди через соснинку до гори. Назад, нема ще тут. Я думала, тут моє на долинці є трошки зеленіша травичка, але тут нема ще ж теж нічого. Ото вони по горбочках, по критовинах пасуться. Деяка травичка. Зараз ми сюди ровом вийдемо до гори. Та й ото таке. Та й будемо. Ну, козьол, ти що, мене хотів з ноги, з ніг збити, га? О, та й підемо з ними сюди до гори, напевно. Нема тут ще на чому пастися, то вони там хоч сосни поїдять. Ага, що білобока, що? Що моя кицька білобока, га? Ай, ти моя коза. Пішли. Так. Ой. На що треба звернути увагу, як вибираєте козлика на, на плем'я? Розкажіть, що треба, які мають бути їхні причиндали і що він собою має представляти. Ну, сам перед козлик має бути здоровий, інтенсивно брикати, файно, живенький, як то кажуть. Щоб він був, щоб ноги добре розвинені були, щоб грудна клітка була ось так, як мій оцей о, красавець. Чи ось цей, чи той, ну ті то кастрати. Але все одно, як він красавчик, то він красавчик. О, він має бути все бодрячком. Оцям, отам у нас, бачите, водичку видно, там є джерело. Як ж сильно жарко, туди збігають кози воду попити. В, ті, в тому джерельці дуже смачна вода. Ну, дуже холодна. Дуже любить горло від неї боліти. Ось такі то справи. Нема ще тут на чому пастися моїм козам, підемо назад до гори зараз. З ними. З тими моїми козями, розями. <clears throat> Та й таке то. Тоді треба звернути на, на маму козлову увагу. Ось. Яка мама по молочності, як прикріплене вім'я, так цей козлик буде такі всі молочні задатки, все передавати вашим козичкам. Ось так. О. Ану, кози!
І тоді вам передасть для ваших козичок таку молочну лінію з такими вім'ям, з такою формою дийок, вім'я. Все, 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 пастися, пастися. О. І тоді все буде прекрасно. Да, красуня? Я нічого не даю, пастися. О, виліземо зараз під той горбок і там будемо в соснині далі пастися. Ага. Доброго здоров'я, що ви прийшли. Так, ти такий дурний козьол. Так за пальці кусаєш, що нема ради. Все, нема вже. Все, нема. О. Та й ото такі діла. Треба дивитися, щоб були в нього дзвоники обидва одинакові. Ой, чекай, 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 чекай. Чекай, коза. Чекай. Ой, чекай. Ви дасте його забрати, того козла, того кліща в нього чи ні? О. Щоб одинакові були. Бо є так часом, що тільки одне є зверха, один дзвоник, а друге може бути всередині десь прирощене. Навіть є так, що коло нирки аж може бути. Ось друге яйце його. Так що є таке. То щоб дивитися на те, щоб були обидва дзвоники і бажано одинакові. Ось тоді треба дивитися, щоб мама не мала багатососковість, бо буде та багатососковість передаватися до вашого козлика. Ну, ваш козлик буде козичкам своїм передавав. В нього має бути дві дийки, два соски. Ось, а козичка може передавати по три, по чотири дийки. Ось. <coughs> Так що я це вадою не рахую, але багато людей є, що рахують це за ваду. Ось, і не хочуть тоді тих козичок купувати. Ну, зазвичай такі козички, вони йдуть удойні, більше удойні. Як ось ті, що двохсоскові. Так, щось таке діло. От. Фух, ну і тяжкий горбок, туди легше вилізати. Так, пішли від мене бігом, обої. Раз, два. Ось в мене оцей його козлик від неї, он тієї малишки. Він має чотири дійки. Вона має так, і він має. І буде передавав, якби його взяти на козлу, на козла, то він би теж передавав козичкам багатососковість. О. Так що ось таке діло.
Ось такі то справоньки. Так що на те звернути увагу. Звернути так само увагу, щоб козлика були бажано обидві дійки одинакові. О, бо може тоді передавати, що буде одна дійка більша, друга менша. О. Що ти зробила нозі? На щось стала і кульгаєш? Що таке? Подивись. На ногу стати не може, послизнулася і щось. Що ти зробила, шоколадочка? Що ти зробила нозі? Як ти? Що ти послизнулася? Куди? Та ви достали вже. Да, стій, стій, стій. Стій, шоколадка, стій. Бо кліща бачу. Кульгає на ногу. Якось стала недобре. Що там ти зробила ті нозі? А щоб ти здорова була? О. І кульгає. То що ти їй зробила? Десь потягнула чи що? Ще тільки того мені бракує. Щоби ти ще мені кульгала. Ні-ні-ні-ні. На, на, на. Стій, кориця. На, кориця, кориця. Коричка, на. Стій, на, на, мала, йди сюди. От ви кориці, правда? Ага. На, стій. Стій, кориця, стій. Бо ж кліща бачу. Ой. Одного і другого. Ой, на малому. Вони то побризкані, я їх побризкала. Але вони все одно поверха ще лізають, поки позлітають. Ой. Фух. Ось на те треба звернути увагу. І тоді все буде прекрасно ваших козенят від вашого козла. Фух. Вилізла я з того рова, ледве до гори. Виповзла. Ось таке то діло. Так, фіноп... фіноприл, чи як то воно? Те лікарство, що я показувала від е, кліщів. Питали мене, чи можна кітних кіз обробляти. Можна. Можна обробляти, я питала ветлікаря. Я свою лапку теж побризкала і, і красуню. О. Так, щось такі то справи. Ось такі то справоньки в нас.
Козенята, нікому я нічого не даю. Хіба можу дати отако о. По жопі, і ви підете пастися. Пішли мої козульки пастися. Глядять зеленинку, збирають, хочуть пастися. Ой, хай та пасуться. Як хотять. Зірка, шоколадка, тебе вже нога не болить? Я вас бачу, бачу. Заходьте в сосну пастися. Ану, красуня. Та й ото таке. Ладненько, всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги і до зустрічі в слідуючому відео. Якщо у вас є така можливість, не забудьте поширити моє відео в других соцмережах. І будемо спілкуватися. Всім всього самого найкращого. Миру, спокою і затишку. Всім па-па.